Шановні депутати, запрошені. Загальний склад е, постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, податків та інвестицій сільської ради складає вісім депутатів. Е, Присутні п'ять депутатів, що дозволяє нам е, розпочати роботу е, комісії. Сьогодні на засіданні ми розглянемо питання порядку денного п'ятдесят сьомої позачергової сесії. Питання порядку денного є в матеріалах сесії. Тому пропоную прийняти запропонований вам порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Тоді приступаємо до розгляду питань порядку денного сесії. Перше питання на сторінці три в матеріалах сесії. Це про передачу матеріальних цінностей, доповідач начальник відділу культури Томен Олексій Іванович. Чи є питання, зауваження, бажаючи висловити по даному питанню?
Немає.
Тоді ставлю дане питання на голосування підтримати проект рішення в редакції, яка подана в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Ми переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про виконання фінансового плану ка пе Пасічнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги Пасічнянської сільської ради за третій квартал двадцять п'ятого року. Доповідач Гунда Оксана Михайлівна, директор Пасічнянського комерційного центру. Зауваження, запитання, пропозиції немає.
Немає.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання порядку денного про затвердження фінансового плану ка пе Пасічнянський некомерційний центр, центр первичної допомоги Пасічнянської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідач Гунда Оксана Михайлівна, директор Пасічнянського центру. Чи будуть запитання, зауваження по даному питанню?
Немає.
Ставлю дане питання на голосування.
Немає.
Прошу підтримати проект рішення, який подано в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Наступне питання порядку денного про затвердження структури комунального підприємства Пасічнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги Пасічнянської сільської ради. Доповідач Гунда Оксана Михайлівна. Проект рішення на сторінці чотири. Зауваження, пропозиції, бажаючі виступити?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування питання підтримати проект рішення в редакції, яка подано в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до цільових програм.
В матеріалах сесії на сторінці номер сім доповідач Кинський Андрій Васильович, секретар сільської ради, співдоповідач Гунда Андрій Олексійович, Пасічнянський сільський голова. Ставлю на голосування питання підтримати проект рішення в редакції, подано в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Ну, переходимо до наступного питання. На сторінці шістнадцять в матеріалах сесії про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять тридцять дев'ять сорок дев'ять двадцять двадцять чотири про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Калинюк Леся Іванівна, начальник управління фінансів, співдоповідач Гунда Андрій Олексійович, Пасічнянський сільський голова. Є доповнення, пропозиції, є потреба, щоб Леся Іванівна виступила по даному питанню.
Немає.
Там ще Андрій Олексійович е, запропонував, щоб е, виникла необхідність на Карітас, за Карітас заплатити за послугу е, надання Карітасу е, сто шістдесят п'ять тисяч. Тому вирішили зменшити видатки на апарат сільської ради по коду економічної класифікації двадцять два десять, придбання предметів, матеріалів інвентаря сто двадцять п'ять тисяч та е, відрядження на суму сорок тисяч. За рахунок цих коштів збільшити витрати на надання послуг Карітасу. Це ще додатково, крім того, що в матеріалах сесії.
Добре, тоді е, пропозицію, хто е, за пропозицію е, Пасічнянського голови Гунди Андрія Олексійовича внести е, дане питання?
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно.
У мене питання по казначейству. Ми що, маємо фінансувати казначейство? Відколи ми його фінансуємо?
Сторону.
Це що так буде у всіх громад?
Там п'ятдесят тисяч.
Це всі громади, так, так, так.
Та як п'ятдесят, та то сто?
Якщо, якщо всі громади, то чого,
сто?
Ну, на цій
як ми маємо фінансувати?
вісімдесят, дев'яносто п'ять, рівно сто тисяч.
сесії. Це, це в програмі, на цій сесії ще
Поточний ремонт приміщення, ми маємо їм ремонтувати приміщення. Оплата послуг з газопостачання та електропостачання. Поточний ремонт приміщення, придбання будівельних матеріалів. сто тисяч. Та по казначейство багатше, як ми.
Серйозно. Але правильно, я згідна, але якщо це всі громади роблять, а ми будемо не так, як всі, ну, значить, ми мусимо це так само робити.
Ми всіх підтримуємо, а нас ніхто.
Ну, на жаль, на
Так завжди є.
Міліції, міліції побудували будку на повороті, гроші міліції даємо, міліція на твій виклик не приїжджає, бо їм не треба на твій виклик їхати.
жаль. Закликати їх на сесію?
Ну так що що ми кликали? Він виступив, хто за звіт, всі проголосували, що звіт чудовий.
А хто казав, що не приїжджає?
Ого.
Я, я чула, що приїжджає.
Ну та як ні?
Я таке я чув, що не приїжджає.
Давайте ми е, дане рішення е,
Сесії.
Ні, та, та все рівно це проголосують.
Пропозицією Андрія.
Мене, я хотів почути від фінансиста, чого ми маємо їх фінансувати.
Ну, ми з вами говорили на цю, ми на цю тему говорили.
Питань відповіді я не почув. Ну, голосуйте.
Всі фінанси.
Голосуйте.
Фінансист каже, що це є необхідно.
Голосуйте в загальному.
В загальному. Ставлю в загальному з
Пропозиція Карітас.
пропозицією на Карітас. Підтримати проект рішення, який подано в матеріалах сесії в загальному. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання на сторінці двадцять в матеріалах сесії про надання одноразових матеріальних допомог. Доповідач Гунда Андрій Олексійович. Будуть питання, зауваження, бажаючи виступити по даному питанню.
Немає.
Немає. Ставлю підтримати проект рішення в редакції, яка подана в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про продовження терміну дії контракту. На сторінці в матеріалах сесії на сторінці двадцять один. Доповідач Гунда Андрій Олексійович, сільський голова. Є зауваження, пропозиції по даному питанню.
Немає.
Ставлю на голосування питання підтримати проект рішення в редакції, яка подана в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Всі, порядку, всі питання порядку денного вичерпані. Робота комісії завершена. Всім дякую.